Японська культура дала світові багато – чайну церемонію, мистецтво ікебани, дзен-буддизм. І хоча Україна знаходиться за тисячі кілометрів від країни сонця, що сходить, традиції останньої викликають жваву цікавість українців. Саме тому з 2011 року нашою країною мандрує пересувна виставка «Японія. Традиція краси». Вона розпочала свою подорож з Києва, побувала у Донецьку, Одесі, Дніпропетровську та Львові. І от нарешті прибула до Полтави.
Я считаю, что традиция японская, она очень богата. И самый важный урок, наверное, который для нас сегодня актуален и ценен, это искусство объединить традицию и современность. Это то, в чем, считаю, является истинное японское чудо, не только экономическое, а в первую очередь культурное.
Світлини та інформаційні стенди розповідають про особливості японської культури. Крім цього, у рамках виставки упродовж місяця усі охочі зможуть відвідати тематичні лекції, а з них більше дізнатися про таємничу та загадкову східну країну.
Первая лекция будет посвящена как раз Японии, страна восходящего солнца, где мы немножечко вообще о культуре в целом поговорим, познакомимся, а затем чуть-чуть будем углубляться в разные ее стороны. Это искусство дзен, разные виды, это и сад камней, и чайная церемония, икебана, поэзия, конечно же.
Це вже третя виставка, розміщена у галереї мистецтв, яка стосується культурного надбання Японії. Втім, враження у відвідувачів від цього не менші.
Вразило те, що до нашого відома хоче донести традиції та культуру іншої держави, а також різноманітність цієї експозиції, що представлені і фотоматеріали, і, ви бачите, і ляльки. Тобто це вражає.
Вражає настільки, говорять відвідувачі, що у більшості з них вже виникло бажання здійснити подорож до цієї чудової країни та особисто доторкнутися до японської культури.
Мне хотелось бы узнать, потому что чайная церемония считается одна из самых мировых, и мне кажется, что надо испытать и получить удовольствие от чайной церемонии.
Виставка «Японія. Традиція краси» експонуватиметься у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка до середини листопада.